Я перепрошую. Я дякую, що прийшли, послухали, позадавали запитання.
Я знаю, що я хочу сказати, що кінець кінцем. Що таке має бути?
Прошу, кажіть.
Бардак настоящий.
Який бардак?
Ну, певні, що так. Ми вас вибирали, ми думали, ви добра людина, поможете всім добрим людям, які дійсно всі потребують. Я маю з хатою три сотики. Давайте не будемо. Моя мама мала там за сусідами ще чотирнадцять соток раніше, дали два плани, лишилося кусочок. Дали мені рішення на той кусочок. Ніхто мені не хоче приватизовувати. Я дала документ, вимахується колодій той нещасний. Не хочуть мені приватизовувати.
Чому його тримають?
Дітям план, дала заяву на плани.
Ви будете тримати його.
Я мучуся, самі знаєте, як я мучуся в тій хаті. Діти в мене приписані, вони поженилися. Я раніше не могла дати їм план, щоб дали заяви на плани, бо вони жонаті і, і замужня не була.
На чердаку спали.
Діти не мають де жити, не розглядаються мої заяви ті. Дійсно, ті діти потребують, немає значення, з якого вони року дали заяви. А ви на того не дивитеся, вам того не треба, і людей не треба дублянських.
У нас п'ять сімей проживає на одній земельній ділянці.
Ні, ну колодій не хоче
Треба
П'ять сімей на одному
розбиратися.
добре
Ну не хоче він,
участку
дивитися на людей.
ну не хоче.
проживає.
Дійсно, це яким потребують то. І то дублянські жителі, я з п'ятдесят шостого року тут.
І не можуть.
Треба дивитися на людей, ні? А ті, що приїжджі плани мають, вони продають і далі плани получають, і вони ті тішуть.
Діти на чердаку.
Два плана получила, вона має пенсію.
А дублянські ніколи не можуть нічого отримати, кінець кінцем.
Мали би совість, знали, кому давати.
Не кричіть.
А я говорю так, розумієте, бо мені вже накипіло то все.
Ні, ні, я не до вас, я...
І на який голос?
А до вас не хочу, ніколи вас нема. Тепер пішла фальшиві документи з, з інвентар брудьо получила, пішла до вас, ви підписали. А що ви підписали, ви навіть не подивили, правда? І то є фальшиві, бо нотаріус підтвердив.
Ну, голова не винуватий, він не знає, що він підписує.
Треба мати трохи совість, якось дивитися на то все, не підписувати чорт на
Йому пішло, то все.
А на що ви фальшиві документи приносите?
що. От я бачила, я бачила, ви підписали. Ви що, дивилися? Що ви підписали? Ви ще не дивили?
Ви не довіряєте нікому, а самі рішаєте.
Бо ви не дивитеся ні на що.
Нікому не довіряю.
І на людей це не дивите. І то, що вони мають біду, не дивитеся. То, що каналізацію там ми подавали по двісті гривнів. Звісно, міліція прийшла, міліцію можна, бо йому можна випускати. З нас всі гроші по двісті гривні поздирали. Та майте совість трохи, людську совість майте.
Ви самі провіряєте.